Активна руханка, смуга перешкод, дивороботи та усмішки на дитячих обличчях. У Луцькому національному технічному університеті влаштували свято для малечі в рамках проекту «Дитячий університет». Захід є щорічною гарною традицією Луцького вишу та Малої академії наук разом з благодійниками.
В нас існує вже трирічна традиція організовувати дитячий університет саме в Луцькому національному технічному університеті. Ми дуже любимо цей проект. У нас неймовірно круті партнери, адже ми співпрацюємо з Малою академією наук, з Центром позашкільної освіти Волинської обласної ради і під патронатом фонду Ігоря Палиця «Тільки разом». Ми підготували дітям неймовірні локації. Це Техноляндія, Диволяндія і, власне кажучи, Хогвартс, політехнічний Хогвартс. Це про наш університет.
Розпочали свято активною руханкою від студради та аніматорів. Після запальних танців дітям запропонували випробувати свої сили на смузі перешкод, яку люб'язно підготували рятувальники. Інспектор Луцького районного управління ДСНС Антон Луцюк зауважує, що такі заходи є не лише розвагою для малечі, а й слугуватимуть корисними знаннями на майбутнє.
Такі заходи є важливі для дітей через те, що ми в них розвиваємо якусь безпекову поведінку. Тобто діти вчаться, як діяти в різних критичних ситуаціях. Нібито як маленьке таке змагання, але ми розповідаємо їм також про різні правила безпекові, що потрібно виконувати в тих чи інших надзвичайних ситуаціях. І ми завжди раді долучатися до такого, тому що це приносить дітям дуже багато веселих і корисних емоцій. Вони завжди раді йдуть з цих заходів і завжди хочуть, щоб ми прийшли до них ще з такими різними завданнями і конкурсами.
В аудиторіях вишу були організовані технічні локації – робототехніка, малювання та інженерія. Найбільше захвату викликали живі фігурки з Лего. Як розповіла керівник гуртка робототехніки Ніна Здолбіцька, дітей різного віку приваблює можливість оживити складені власноруч фігурки. Так, декілька з них сьогодні представили охочим та навіть дали покерувати роботами.
Займаюся з дітками, якщо ви бачите, це навіть дітки 4, 6 клас, приходять до мене на робототехніку, вже от в молодших класах, хто зацікавився, їм цікаво, хто вміє складати лего, але хоче, щоб запрограмувати, щоб воно вміло там їздити, рухатись. Дітям цікаво, діти в захваті, то сьогодні прийшли показати діткам всі свої надбання, ну, які, можливо, сьогодні було привезти сюди. І запрошуємо всіх на новий навчальний рік.
Організовувати такі заходи вкрай важливо у наш час, адже попри війну в країні щасливе дитинство відбирати у малечі не має права ніхто, зауважує Катерина Шкльода.
Наша задача дорослих – захищати наших дітей, і допоки їх захищають наші Збройні Сили України, захищають фізично, ми маємо дбати про їх ментальний стан, про їх психологічний стан, ми маємо дбати про їх розвиток, і ми маємо докласти максимум зусиль для того, аби їхнє дитинство пройшло якомога більш безтурботніше. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився до заходу Луцького національного технічного університету для того, аби подарувати ці посмішки нашим дітям і по завершенню заходу тим діткам, які активно брали участь у заходах в рамках сьогоднішнього дня, Будуть вручені подарунки.
Хоч свято і закінчилося, дітлахи йшли з неперевершеними емоціями та посмішками на обличчях. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук з Луцького національно-технічного університету для новин на часі.